Шановні колеги, я пропоную сказати про себе пару слів, щоб ознайомитися з даною ситуацією. Ну і давайте почнемо. Почнемо з, з цього ряду.
Давайте.
Я ж хотів про себе пару слів сказати.
Розкажу вам про себе. Переїхала в нове місто з дитиною. Дитині чотири роки. Ходить дитина в садочок. Але садочок закривається в шостій вечора. Мені до шостої треба дитину забирати, за п'ятнадцять шоста, щоб дитина вже була зі мною. А нам дитину нема мені з ким лишити. Я сама в місті, без друзів, без батьків, без чоловіка. Чоловік розвівся зі мною, нема мене чоловіка, все. Нового в мене нема. І все, і мені треба дитину сидіти бавити. Садочка нема вночі.
Мама попросити.
Та нема в мене мами.
Я вас як мати двох дітей розумію.
Та нема мами тут, я сама в місті, без сусідів, я з ніким ще не познайомилася. Ще нікого не знаю.
Mm. Чиї проблеми?
Так, добре.
Та твоя.
Ну, дивіться.
У мене дві дитини.
Попрошу хвилинку уваги.
Так. Е, я молода, красива, неодружена. Е, дітей не маю. Тому е, я можу залишитися. Е, і, так, і робити якийсь кусочок своєї роботи, який треба буде. Тому я залишаюсь. Так.
Все, хватає знаю.
І старого діда лише.
Добре, продовжуємо далі нашу дискусію.
Хвилинку уваги. У мене три дитини, але дві дорослих. Так що, в принципі, я можу одну лишити на них і теж працювати.
У мене також три дитини. Але три, три мої дитини.
Тут тільки нас без дітей.
Але в одної завтра день народження, то мені треба подумати над тим, чи зможу я чи ні.
Ще дві має.
Але якщо дуже сильно треба буде, то я зможу залишити.
А ти будеш слухати. А, ну добре.
Так, ну я сорокарічна мати двох дітей. Діти неповнолітні, я залишитись теж не можу ніяк. Розлучена, чоловіка не маю. Ні родини, ні сім'ї теж. Мені треба бути вдома.
Я п'ятдесятичотирирічна жінка, я маю чоловіка і двох дітей. У мене все ідеально, тому я так же само думаю, що от, наприклад, у нас є охоронець, який в відставці після С Б У. Ну його не треба, він старий, чим він нам поможе.
Ні, його можна тут лишити.
То його можна зразу лишати. Ну то теж Романа можна зрозуміти, в нього цей немає кому допомогти, тому Романа ми теж лишаємо. Я все сам зроблю, можете всі йти. У мене все ідеально.
О, ні, я казав, що старого діда можна лишати.
А, дід, та наш мені той дід?
Що йому робити? Та він, він і так немає що робити.
А я там трохи папери вкраду, продам.
Так.
Так, добре, продовжуємо.
Так.
Ну, я то є шістдесятидвохрічний пенсіонер, був С Б У в відставці. Маю двох дітей, пару внуків.
Пару внуків?
Я, та, я можу лишитись, додому я не хочу.
Ми старість поважаємо, ліпше йди додому.
Ні, старі тут він так не може робити.
То зараз цей.
Так, в мене зразу виникає питання, скільки пенсія в старого СБУшника?
чотири тисячі.
п'ятнадцять тисяч пенсія. А...
Ми вирішимо, що лишається на нічну зміну, а не того, яка зарплата.
Ну,
Так, добре. Так, я сорокадвохрічний одинок, одинак. Тут так пише. Е, ну що, я люблю спорт і, в принципі, маю багато друзів. І...
Теж спорт люблю.
Так, і в принципі, ми на день е, зустрічі запланували на вечір е, відпочити. Тому, в принципі, мені ще потрібно подумати, чи я можу залишитись, чи я піду відпочивати з друзями.
Та ні, нам такого не треба, сорокадвохрічний, ще й один, тримбальони коли, то все вже згнило, ну його, хай йде, нам його не треба.
Треба, щоб хоч хтось лишився.
Я двохрічна молода неодружена дівчина, яка має на завтра заплановане побачення.
Скільки вам років?
двадцять два.
Ще встигну.
У нас діти з Ромчиком.
Так що я ще не
Ми не маємо як.
А я
А в нього побачення.
Побачення буде сто п'ятдесят.
Можу втратити шанс.
Собі інший знайдеш.
В тебе вже діти є, а в нього все майбутньому.
А з ким я ту дитину лишу?
Та хай
О, дивись, Ромчик має Ні, ні, ні.
Може, з дружнім побачення.
Ромчик має
Чекайте ще
Вони там
О, я, я маю друзів, але друзі.
Ще Артур нічого не сказав.
Мені тридцять вісім років, не одружений, живу п'ятдесят кілометрів від міста, маю чотири собаки. Ну, я думаю, я сі за- я сі залишу, я сусіда.
Ще
А собаки з ким
Ми ще можемо дитину з псом лишити.
Я сусіда попрошу,
Мені шкода дитини з вашими псами.
Ну дивіться, об'єктивно, це, ну нам старий СБУшник не потрібен.
За дітей будуть Чому?
А чим він може презентацію?
Він зробить,
А може він зробить презентацію?
Він буде охороняти.
В нього досвід вже є.
буде хлопати.
Він старий, технічний.
В нього є досвід. Ти не знаєш, що він там має робити. Йому зручніше посидіти в офісі написати, він тобі в офісі напише.
Я сам не знаю, що маю робити, я лишу.
Ну ладно, лишаємо старого.
От, а я вам можу.
Пишемо на те, що він нічний охранник.
Я приїду додому, вам розпишу електронного листа вам дам.
Ну дивись, об'єктивно.
Ну добре, Романову відпустку.
Та Ліля теж може лишитися, в неї маленька чотирирічна дитина, вона собі вдома сяде напише.
Об'єктивно, я можу- Третю. Об'єктивно, з третьої, з третьої години я зможу посидіти до п'ятої, до пів шостої, щось вам написати, поїхати за дитиною і лишитися вдома вже з дитиною.
Так, давайте кожен буде говорити.
І допрацьовувати свій матеріал вдома і вам скидати.
Так ми можемо згрупуватися, може дитину привезти до нас в офіс.
І вночі дитина буде сидіти в офісі.
Наприклад, спочатку, спочатку Денис зробить всю свою документацію, а потім він побавить твоїх дітей, а ти дорослий.
Дитина в офісі сидіти всю ніч не буде, вона маленька, їй треба нормальні умови.
Там в будці охранника, там диван гарний, ми
Так в Олега тепло в офісі.
Ми не в Олега Романовича в офісі, ми, там ліжка нема, там нема чим погодувати дитину.
зразу положимо. Так нашу два крісла сунули, чотири, тако докупи два.
Дитина на такому не спить.
На підлозі поспить.
В дитини гарне ліжко з ортопедичним матрасом, з гарною ковдрою. Дитина може спати тільки в себе на ліжку, більше ніде. Їй незручно.
Та мені здається, якщо дитині в офісі включити мультики, вона буде цілу ніч дивитися.
Вона в мене мультиків не дивиться, вона в мене тільки розбивається по
Вона аптеку.
Що це за така дитина?
іграх. Гарна дитина.
Існуюча походу.
Вона гарна дитина.
Ну, в дитини ж є якісь інтереси?
Так.
Які?
Але після садочку в неї режим.
Вона любить бавитися старими дідами.
Вона приходить додому, вона вечеряє, подивиться одну серію мультика і йде спати о восьмій вечора.
Добре, ми зробимо їй виключення, вона подивиться цілий сезон мультиків.
І йде о восьмій вечора поспати, зранку знову в садочок.
Так в садочку вона ще раз поспить.
На моїх дітей лишиш, в мене повнолітні.
Я боюсь лишати на чужих.
А ти спитався в своїх дітей, чи вони хочуть з чужими дітьми лишатися?
Та який чужих? Це шістдесятирічна людина, яка проробила в С Б У.
Ніхто не питає.
шістдесят двохрічна.
Ти мені сказав, що вона вбиває людей. То як я лишу свою дитину з
Ні, ну натурі, давайте.
Вона б'є, б'є, вона
ним?
Давайте залишимо дитину з
б'є.
Так в тебе донька.
СБУшником.
Не, не людина.
У мене нікого нема.
І не людина.
Я боюсь лишати дитину на нього, мені страшно.
У мене є двоє дорослих дітей, вони зможуть.
А у вас є недовіра до нашого охранника?
Так, в мене недовіра.
У мене є двоє дорослих дітей. У мене один син безробітній, получив травму, і він зараз ніде не працює.
Я з ними ще не знайома.
Він зможе з дітьми посидіти, привезти до мене додому.
Там одна дитина, там одна дитина, вибачте.
А, одну, добре. Привезти до мене додому, мій син нагодує, положить її спати, прочитає книжку, все зробить.
У нього є педагогічна освіта?
Так в нього є, в
А в тебе, а в тебе є?
У мене є.
нього, він та, він викладач, викладач англійської в школі.
Безробітний викладач.
Але просто ногу зламав і не зміг бігати.
Але мені треба спочатку з... Як він ногу зламав, як він за дитиною буде бігати?
Так він на нозі пригає, в нього є це, як та
Він не зможе.
Він, він на колясці.
штука.
То він дуже помаленьку буде.
Палиця.
У мене дитина шустра, вона дуже швидко бігає.
Так там в мене другий син потім вночі прийде з роботи, то
А наша йому знайти
А давайте.
він поможе першому.
А може треба мені вечірню прогулянку перед сном?
У мене другий син з заводу, восьма година вертається, він поможе першому.
А ні, дивіться, все, є рішення. Давайте всіх дітей до одної мами закинемо.
До мене?
До мами.
До мене?
Ти на роботі лишишся.
Як то я лишусь на роботі?
Ні, ну в принципі, це як варіант.
Який в тебе відділ?
Всі, всіх дітей одна мама
Це один. І тако на
А,
хай бере.
охорону поставимо чотири собаки і охранника тако перед дверми.
двоє домовляюся.
Є вибір великий, охранник або два моїх сини.
Я боюсь з ними лишати свою дитину.
Добре, всіх дітей до одної мами.
Діддом.
Це на...
Ти хороша мама?
Ні, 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 ні.
Да, дуже.
Ти любиш дітей?
Це, це дуже хороший варіант за...
Дуже. Навіть забагато.
залишити всіх дітей до одної мами.
В мене.
Так.
Ні, я буду Роман не лишаю, так
Ні, ну
Правильно, в мене.
на
це буде один з варіантів.
Так.
Ну, до речі, там тоді одна людина не піде, буде сидіти з ними, а всі остальні зможуть прийти і робити свою роботу.
Так, одна людина сто процентів. Це Роман, жінка, яка не йде.
Але скільки дітей на одну людину?
А чого ти так вирішив?
Вона вернеться з тими
Чому?
Та пофіг.
дітьми.
Скільки, добре, давайте підрахуємо, скільки дітей.
А скільки дітей?
Скільки в тебе дітей?
Два, одна.
М.
Моїх не придумали діти.
У мене, у мене взагалі три.
Ні, давайте підрахуємо, скільки дітей.
У мене діти вдома голодом вмирають.
Тебе маркетинг, ти маєш презентувати.
А скільки дітей загалом?
Ти
Я все
Так,
маєш, ти маєш сидіти.
зроблю. Так презентація буде десята ранку на наступний день, я зранку відведу дитину в садочок і прийду.
Та ні.
А скільки дітей взагалі є?
Так, скільки дітей?
У мене одна.
У мене дві.
Ну,
То все хуйня.
Три.
він, він важливіший.
Три дітей.
Що, в кого?
Він важливіший.
В тебе? В тебе взагалі три дитини?
Ні, в загальному скільки? Три дитини в
Взагалі.
У мене ще одна.
загальному.
У мене ще?
Чотири.
Скільки?
П'ять.
Там дві чи три може.
Так ти не знаєш, скільки в тебе дітей.
Ще жінка в мене є.
А, так все, давайте на його жінку всі пишемо.
О, та моя жінка там всіх вона там організує.
Так, шість дітей побавить.
І ще я піду теж.
Ні, ти не підеш.
Ні, вона шість дітей, вона не справиться.
Ну, то якщо лише всіх дітей на жінку Віталіка, ну то всі йдуть на роботу, сидять, роблять свою роботу, та й все.
Так, от.
Ні, вона не справиться, я так.
А то есть на моїх двох синів старших дуже все, ні, так, їх не.
А я і боюсь на його жінку лишати дітей.
А ти не бійся, ти, ти ділишся.
Ну я б теж боявся.
Ну, бачиш, ми зійшлися на одному рішенні, що ми боїмося.
У мене хоч двоє дорослих, але би я не віддав.
Ну, а в мене маленька, чотири роки дитині.
Та то все лишаємо на булку.
Так, все.
Я боюсь лишати.
На булку на жінку.
Але булку ми лишаємо.
Так, Славчика, ти йдеш, так?
Так, добре.
Я йду.
Ну, то як?
Ну, то а чого ти сидиш?
Значить так, булка йде, а всіх дітей залишаємо на булки жінки.
Хто так вирішив?
Ні, вона не справиться, вона не справиться.
Я, я не погоджувалася на таке.
Як не справиться?
Добре, давайте проголосуємо.
Ні.
Я на таке. Це моя дитина, я не погоджуюсь віддавати її якійсь там жінці,
Давайте голосуємо.
То наша ти йшла на роботу?
непонятно.
Сиділа чи в садіку.
Ну ти, ти в садик їх віддаєш?
Ну потрібно йти.
Ну та, в садіку ж ті ж самі невідомі люди.
Я знаю людей в саді.
Я теж.
Та що?
Добре, тоді.
А його жінки я ще не знаю, ще нею не
Добре,
Ти сказав,
знайома.
тоді ти можеш.
ніколи не знаєш місто.
Ну зараз познайомимо, булки дзвони.
Тоді добре, ти можеш викликати, ти можеш викликати няню, якщо ти не хочеш віддати свою дитину.
Дзвони до жінки. У мене ще нема особистої няні. У мене в минулому місті була
Наймем.
Ну то появиться.
особиста няня. В цьому я ще не знайшла собі хорошу
Якраз час
Ну добре,
няню.
пошукати.
тоді з третьої години до шостої зробиш, можеш ти.
Добре.
Відпускаємо. Буде, бо то буде важкіше, ніж цей. Так, добре, а далі всі, хто ще додому хоче йти? Ром, хто?
Ну добре, по суті, в мене правильно забезпечення якості, я типу маю все контролювати.
Ну так.
Ну та,
Ну,
Не
як же.
так.
маркетинг, вона маркетинг, презентувати.
То давай твоїх дітей
Вона тікає з
Так я до себе.
проведемо до моїх синів на
роботи.
Віталіку, я прийду
старших зробиш.
Давай, давай,
десята ранку.
А її підуть
що,
Віджахую.
заставлять.
давай, це, давай твої діти будуть презентувати, ти будеш вдома сидіти.
Вони неповнолітні.
Або може, а може на цей, от знов наш охранник С Б У так же само доробить свою роботу і посидить зі своїми дітьми.
Йому важко буде справитися.
Він буде, він дуже, знаєш,
Йому важко справитися на пенсії.
Ні-ні, мені все буде добре.
Да, він старий дід.
так, він,
З нього вже земля
Важко.
Я до своїх внуків завезу.
сипеться.
він це, він дуже гарно
І що вони своїми внуками будуть робити?
Може, дідо посидіти з дітьми і його, і її, і познайомити внуків.
говорить. В нього три дитини, чотири внука, так? В нього три дитини, чотири внука. Він вже знає все про дітей.
Досвідчений.
Я ще з вас стягну.
Так.
Все.
Ну так, але він хоче йти на роботу, він не хоче сидіти
Ну так він,
Але ми його
вдома.
дивіться, от якраз то ж на вечір.
заставимо, що він не хоче.
Рома посидить, наприклад, там з п'ятої до сьомої години зі своїми дітьми, поки Денис доробить свою роботу, там напише про безпеку, а потім цей Роман віддасть на Денису своїх дітей, і тоді вже Роман буде робити.
Мгм. Поміняється на роботу.
Так.
Ну і так можна зробити. Так?
Молодець.
Нормально, нормально.
Все, вирішали.
Порішали.
Знайшла.
Мені сорок. Молода жінка.
Хто там?
Айтішник.
В розквіті сили.
Що?
Ну, ти йдеш, ти йдеш.
Ну я ти, ну,
Що там, хто там в тебе?
А чому
я назвав свій аргумент, що я хочу в цей день відпочити з друзями. Так, я-
Да, ні, давай.
Але дивись, ти відпочинок з друзями можеш перенести.
Ми від дітей відмовляємося.
Відпочинок з друзями ти рівняєш до наших дітей.
Ага.
Ну,
Та ладно вже діти, важливо зробити роботу, запрезентувати тому спонсору, а потім собі підеш відпочинеш з друзями.
Так, зробив роботу, і якраз, от, наприклад, ти там з шостої до дев'ятої зробив, і зразу друзі тебе забирають, і ти в кабак напихався, і тако до
Та от зробив
Не славиться це. Ну, в принципі, добре, я не проти.
Все, добре. Слава.
Та йду, напевно.
Да.
На побачення чи на роботу?
Ні, на роботу.
На роботу.
А що тобі?
А що з побаченням?
Сім'я. А сім'я?
Сім'я, діти.
У мене немає сім'ї.
Та
Він знає, він поганого.
Немає сім'ї, бо ти щось
Він поганого не порадить.
Але, Славцю, то ти просто напиши молодому своєму чоловіку, що ти
Ти, Славцю, познайомся з
Це
що ти
Чоловік.
У мене чоловіка немає.
Ні, інновації.
А, молодому хлопцю, молодому хлопцю.
А ти хто? Ти хто взагалі?
Жінка.
Напиши, що ти запізнюєшся, що в тебе нині дедлайн, і просто перенеси там, наприклад,
А що тебе знайдуть
Ні, якщо ж жінка, так ви простіть.
на наступний день.
А ти красива жінка?
двадцять один.
Все, ти собі ще ого той час.
Нафіг мужика в тебе гроші.
Ти собі просто перенеси на іншу годину, попрацюй, напиши свою частину матеріалу і вечором трошки пізніше підеш на побачення.
Та й плюс сім до зарплати, плюс п'ять гривень. Від мене особисто.
Плюс п'ять.
Багато, багато.
Я? Мене? Я вже забув. А мені
Артур, ти що? Куди? На роботу? А хто ти взагалі? Я вже забула.
Хто я?
Тестування, ага.
Я то я.
А, то ти.
Ні, постачання.
А ти хто?
Ручку.
Ага,
Має четверо собак.
Тебе четверо собак.
Так, я.
Ти собака?
Ти залишиш собак вмирати з голоду на цілу ніч.
Так, собаку вони
Так, добре, мої сини двоє ще досі не зайняті. Давай ключі, я їх відправлю. Вони погодують.
Не зайняті?
Все без проблем. Ну як, ні, ну один тільки, бо інші зламаною ногою. Один завезай їм їсти.
Я можу за твоїм сином подивитися.
Добре, то що в нас виходить?
Це вільний.
Йде тільки одна Ліля,
Так я йду з третьої до пів шостої.
Всі йдуть, але, свій час, так.
але по черзі буде мінятися.
Так.
Ага.
І тоді на десяту приходжу на презентацію.
Так, ну, в принципі, я, я згоден.
А на десяту всі прийде, алло.
А, на десяту всі мають.
Зранку, зранку я працюю, а ввечері я йду відпочивати.
А, ні, тоді Тоді ми айтішники не відпускаємо, зранку не стане.
Так ні, диви, диви, зранку я працюю, а ввечері я відпускаюся і йду гуляти з друзями.
То що я одна буду сидіти цілу ніч і цілий день?
А, гуляти? Добре, ми думали, що ти пити йдеш.
Він йде гуляти, відпочивати з друзями.
Так він спортсмен, Віталік іде пити.
Я на роботі відпочину.
Відпочивати і гуляти з друзями.
Чи він сильно не гуляє, Ром?
Так, вам ще потрібно з'ясувати, хто буде фінальну презентацію робити. І чи може, як, як, як ви її будете робити?
Я хто?
Ну, я пропоную, ну так як е, сталася молода дівчина двадцять два роки.
Так, так, так.
Перспективно.
Але що у нас, а нас які перспективи для тої жінки?
Перспективно, вона найкраща.
Знайди їй чоловіка, то я теж можу вийти.
Чекай, у нас Роман лишається довго будеш сидів, так?
Але ну мені все одно додому треба.
А наш твої ті діти, дивися, ти
В принципі, теж правда.
за якість відповідаєш.
Я просто дітей.
Денисе, а куди він діне дітей? Наші діти.
Денис буде сидіти.
Я сиджу, я чотири внука маю, чотири.
Виживання
Ну, у мене дві
Але ти з ними не сидиш роботу.
Серега, ти коротше, знаєш, як залишиш діти?
Я то зведу все докупи.
Ти кажеш, типа, е, ви граєте в гру виживання. І вони, е, ти приходиш зранку і дивишся, хто переможе в цій грі.
Але мені треба їх і зранку ще там до школи відправити.
Ну дивіться, а давайте так, так ж менеджер з маркетингу по логіці має найгарніше говорити, Лілія. Так що ти будеш презентувати?
Так, презентувати я прийду зранку на десяту, але треба зробити всі- зі всіх
А, понял.
Просто треба, щоб хтось один зробив фінальну презентацію.
Презентацію.
У нас є менеджер відділу проєктів, таке бачу, тут другий
Ну, от ти мені
Є таке, та.
списку.
Я, я сижу цілу ніч з вами, я ще буду презентацію робити.
Ну, все, ти кліпаєш, то все.
Тобі кожен
Все.
А ще аналітик допоможе.
Аналітик поможе та правильно розмістити то все по порядку.
О,
Тобі кожен
Ну, добре, давай, окей.
Що так, то так.
Я зроблю загальну презентацію і, виходить, ти будеш ще презентувати знову.
Я зранку прийду на десяту і
І запрезентуєш.
А, ну дивіться, я вісім тридцять дітей відправлю в школу і теж можу зранку бути.
Та вже не треба.
Та як
Тебе вже не треба. Та чого, та він прийде на роботу, він треба, він мусить бути.
Ні, ну йому треба.
У мене дитина в садочок на дев'яту, я завела на дев'яту, дитина після дев'ятої прийшла на роботу і презентую.
Мені треба авто до Англії,
Ну то ми тобі ще вечором скинемо файли, щоб ти прочитала, підготувалася.
Та як вечором, та вночі, я ж цілу ніч.
А,
Ну та як я, хто там з відділу аналітики, хто там з ними?
Я.
А, ти ж Віталій.
Ми з Віталіком скліпаємо ту всю презентацію, кинемо тобі, ти підготуєшся і все. Ну то все, Віталік, ми з тобою цілу ніч.
Ну, в принципі, ну, в принципі, так.
Ну, айтішник.
У нас є СБУшник, може нам якісь колеса підгониш, ми ввечері не скажемо.
Віталік.
Може, нам якісь колеса, може, підгониш. Ну, типу, ти там може...
Добре, давайте ми тоді фінальне ваше рішення хтось озвучте.
Давай, аналітик.
А я вже забув, що було, так давай такий айтішник, я там пам'ять може грати.
Дивіться, значить, я дітей лишаю на Дениса.
О, Ром.
Правильно?
Так, так, правильно.
Ні, чекай, з якої ми там години я сиджу?
Ти, наприклад, там з шостої до сьомої сидиш, робиш свою роботу, а потім, ну там вже як вийде, а потім ти прийдеш Денису.
Бачиш, Віталік, ти все пам'ятаєш, говори.
І... Добре, ми як робимо?
Нас спочатку Роман віддає, сам сидить з дітьми, поки Денис робить там свою, свій проект, що має там йти, чи що то за я вже забув.
За безпеку.
Так, за безпеку.
За безпеку.
А потім, коли Денис доробить, він бере дітей в Романа і робить вже Роман, що там у нього виходить. Ліля її там, наприклад, з третьої до шостої години робить те, що в неї заплановано, потім її, ну, вже їде додому, забирає своїх дітей. Андріана лишається у нас, Влад теж, Булка теж без зміни він лишається. Роман робить до вечора все, що йому треба, і ми його відпускаємо додому з друзями гуляти. Славцьо переносить свої бальні танці на другий день. І Артурові мої діти завезуть, ну, один син завезе собакам поїсти.
А мені, коротше, то, типу, фігня. У мене, наприклад, дві дитини, я лишаюся там роботу. А в Романа гулька і...
Так, Романа гульки на першому місці.
Ні, ну я відро... я відроблю свою роботу.
А дітей ніхто.
Сам зробив.
Ні, я подумав, що не дуже.
Давай поміняємо,
Ти сам почав історію.
дуже Дуже Ну да.
Ну, та якщо Роман не зробить, наприклад, до дев'ятої години, то він не піде.
Ну так, я ж кажу, якщо я роблю.
Там як повезе.
Але я,
Ні, ти зробиш за себе і чуть-чуть.
Але
Ну, може навпаки, цей...
Ні, наприклад,
Ні, може навпаки помінятися. Дивись, давай тако, тоді навпаки, спочатку ти зробиш свою роботу, лишиш на Дениса. Потім, так, типу, Денис побавить дітей, а вже Денис, бо він ж нікуди не спішить, то ти поїдеш додому, коли ти зробиш там свою роботу, наприклад, восьма година, забереш дітей, поїдеш додому, а Денис вже буде свою роботу.
Зранку дітей відправляю на навчання і приїжджаю на десяту годину.
Так, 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 все, просто поміняємо з Денисом.
Фінальну презентацію робить
Фінальну презентацію це робить відділ проекту і відділ аналітики.
Ти і Андріана.
Так, я і Андріана. Ми двоє робимо цей презентацію, ну, приводимо її до ладу і скидаємо відділу, ну, Лілі. І Ліля їй має розказати повністю, як там все, що є.
Ну і Ліля буде презентувати.
А Мельник буде звабити.
Так.
І ми, виходить, все, і ми вирішили.
А скільки років?
Все.